Привіт, привіт, мої дорогенькі друзі! Творча майстерня Антошка вітає вас. А ну ж бо подивіться, хто ж це до нас у гості поспішає? Та це ж малесенька сніжинка. А принесла вона вам загадку. Влітку ми не потрібні, а взимку зігріваємо. На ручках у малят живемо і від холода їх рятуємо. То що ж це, друзі, відгадали? Я відгадав, і це рукавички. Малята, сьогодні ми з вами будемо їх малювати. Але спочатку пальчикова гра «Дві сестрички-рукавички».
Дві сестрички рукавички виглядають із полички. Тільки випаде сніжок, кличуть гратись на лужок. Дві сестрички рукавички гратись в сніжки мають звичку. Як на землю прийде нічка, я кладу їх на поличку. Хай вони відпочивають і до ранку висихають.
Для того, щоб намалювати рукавички, візьмемо аркуш білого паперу, пензлик, серветку, підставочку під пензлик, водичку, а також гуашеві фарби зеленого, помаранчевого, жовтого та синіх кольорів. Набираємо на пензлик жовту фарбу і будемо малювати рукавички. Зазвичай рукавичка має форму овалу або прямокутника із заокругленим верхом. Це основна частина. Окрім заокруглення, збоку великий палець. Колір та орнамент може бути різним, як рослинний, так і геометричний. Жовтий прямокутничок знизу – це резиночка. Тепер давайте їх зафарбуємо. А зараз потрібно почекати, доки фарба висохне.
Помаранчевою фарбою внизу рукавичок намалюємо прямокутничок. Це резиночка в рукавичках. І намалюємо ось таку шнурівочку. Це щоб наші рукавички не загубилися. Помиємо пензлик і наберемо на нього синю фарбу. Намалюємо в центрі рукавичок сніжинку. А тепер давайте додамо нашому малюнку трішки новорічного настрою. Намалюємо дві гілочки ялинки. І нехай навколо наших рукавичок закружляють веселі сніжинки. Синьою фарбою навколо рукавичок зробимо ось такі цяточки кінчиком пензлика. Ой, які ж яскраві рукавички ми сьогодні, малята, з вами намалювали. Тож, виходячи на вулицю, обов'язково їх одягайте. Бережіть свої пальчики і до нових зустрічей! До побачення, малята!